І третій спосіб – це no-till. Вирощування культур за такою технологією не передбачає обробітків ґрунту, і основна задача тут покладена на гербіцидні та фунгіцидні захисти, які в такому випадку будуть більш ніж необхідні. Чому? Тому що всі пожнивні рештки в нас залишаються на поверхні ґрунту, ґрунт у нас закритий, і ми не можемо використовувати ґрунтові гербіциди. За таких умов, коли ґрунт у нас закритий пожнивними рештками, ми уникаємо надлишкового випаровування вологи. Але є й свої мінуси. Ґрунт у нас довше прогрівається, відповідно посівну кампанію ми розпочинаємо пізніше. Пізніше сходять бур'яни в зв'язку з цим же. Відповідно, ми більше використовуємо перший час страхові гербіциди. Ну, як я вже зазначив, це збільшене використання фунгіцидної групи для контролю збудників хвороб, які розвиваються на поверхні, на пожнивних рештках. Але основним і найбільшим мінусом цієї системи обробітку є те, що певний час ґрунт, допоки не набуде своєї структурованості, допоки не набуде своєї капілярності для обміну вологи між верхніми та нижніми шарами, ґрунт буде переущільнений, і культура слабко розвиває кореневу систему в такому випадку. Культура слабко засвоює поживні речовини та вологу з ґрунту. Ну і наступною є така найбільш цікава, на мою думку, система обробітки ґрунту, яка називається strip-till. Strip-till є такою сумішю певною no-till та традиційної обробки ґрунту. Як при no-till всі пожнивні рештки залишаються на поверхні ґрунту, перешкоджають випаровуванню надлишковому вологи, також захищають ґрунт від вітрової та водної ерозії. Але восени технологія strip-till, вона передбачає нарізання рядків саме в зоні посіву майбутньої культури. Рядки нарізаються на глибину 20-30 см, що в свою чергу нівелює недоліки no-till та mini-till, при якому не розвивається коренева система рослини повноцінно. За такою технологією ґрунт також з часом набуває своєї структурованості, набуває своєї капілярності. Ця технологія є одною з найбільш вологозберігаючою, але при ній також ґрунт довше прогрівається в зв'язку з тим, що закритий пожнивними рештками. Відповідно, це треба враховувати, організовуючи посівну кампанію. Отож, strip-till є такою собі класною комбінацією обробітку ґрунту, при якому зберігається ґрунтова волога, ми уникаємо ерозії ґрунтів, але при цьому рослини здатні повноцінно розвивати кореневу систему та досягати нижніх горизонтів для забезпечення себе елементами живлення та вологою.